Ви знаєте, що інформація передається за допомогою повідомлень, які можна подати текстовим, графічним, звуковими способами, а також відео, жестами та кількома способами одночасно, комбінованим повідомленням. Для подання усних повідомлень ми використовуємо мову. А будь-яке письмове повідомлення складається з набору різних знаків, які належать певному алфавіту. Наприклад, для подання числових даних використовують алфавіт, що складається з 11 знаків, цифр від 0 до 9 і десяткової коми для відокремлення цілої та дробової частини в десятковому дробі. Людина постійно отримує, шукає, зберігає, опрацьовує і передає повідомлення. При цьому вона часто застосовує різні пристрої. Використання пристроїв зумовлює необхідність подання повідомлень за допомогою спеціальних знаків. Код – це система правил для перетворення повідомлень, що містять текст, звук, зображення, жести тощо. Кодування повідомлень – це процес перетворення за певними правилами одного подання набору даних в інший. Під час кодування повідомлень відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту. У процесі обміну повідомленнями ми здійснюємо дві операції – кодування та декодування. Перша пов'язана з переходом від вихідної форми подання повідомлення у форму, яка є зручною для збереження, передавання або опрацювання. А друга зі зворотним переходом від вихідного подання повідомлення. Процес отримання та перевіддавання повідомлень можна зобразити у вигляді схеми. Кодування і декодування належать до процесу опрацювання повідомлень, який можна здійснювати за допомогою комп'ютера. Останнім часом дедалі частіше для кодування даних почали використовувати QR-коди. QR-код – квадратна картинка, в якій закодовані деякі відомості, звичайний текст, адреса веб-сторінки в інтернеті, номер телефону, координати місця на карті, персональна візитна картка особи тощо.
Виглядає QR-код як квадратне зображення, на якому зазвичай розташовані три великі квадрати в кутах. Вони слугують своєрідним орієнтиром для програм-зчитувачів. За їх допомогою визначається рівень нахилу та деформації пропорцій. Решта фігур – це власне і є зашифровані відомості. На відміну від класичного штрих-коду, QR-код може містити в собі доволі великі обсяги даних. Спеціальний вигляд QR-кодів забезпечує зчитування та розкодування даних за допомогою сучасних пристроїв, обладнаних камерами, наприклад, мобільних телефонів. Достатньо навести камеру на код і одразу можна отримати доступ до його вмісту. З розповсюдженням потужних мобільних телефонів, обладнаних вбудованими камерами, QR-коди почали широко використовувати у світі. Для зчитування QR-кодів за допомогою мобільного телефону на ньому потрібно встановити спеціальну програму. QR-коди створюють за допомогою спеціальних програм, які можна завантажити на комп'ютер або використовують спеціальні сайти в інтернеті. Наприклад, за допомогою онлайнового сервісу для генерування QR-коду створено QR-код його адреси uaqrcodegenerator.com.